А, подивіться, яке лицемірство. Ви зараз будете в шоці. Подивіться, автомобіль в білоруських номерах. А що там? Синьо-жовтий прапор. А зі сторони Білорусії танки їздили, вбивали українців. Білорус якою мовою говорить? Якою білорус мовою говорить? Білорус говорить ватною мовою. Так вони приїжджають за кордон, щоб їх ніхто не давав їм. Вони той прапорець такий крутий, синьо-жовтий, вішають у свої ватні машини. І так само з українцями, ватниками. Як одна сказала, що ти їх називаєш хробаками? Бо тому що вони хробаки. Вони так само візьмуть, надівають вишиванку і розмовляють ватною мовою, тобто російською мовою розмовляють. Це таке саме, це такі самі гниди в Україні, які хочуть, щоб Україна була обмазана російським гімном. Тобто була російська мова. Так само і військовий бере автомат і йде нібито воювати Україну, розмовляє російською мовою, нібито захищає Україну, ніби, мабуть, ніби хоче, щоб Україна була українською. Але ні, він розмовляє російською мовою. Хоче, щоб Україна була замазана російським гімном. Хоча і він з автоматом. І нібито захищає Україну. Ну послухайте мене, який то дисонанс. А якби цей військовий служив в Збройних силах Української повстанської армії і почав говорити ватною мовою, я думаю, що він би там ні секунди не знаходився. Так що Україна буде українською, і все буде Україна. Слава Україні!
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди, кораблі.